Вітаю вас, шановні телеглядачі! Нині шалених обертів набирає спілкування в мережі інтернет. На жаль, досить часто замість того, щоб завітати до близьких людей, привітати їх зі святом чи хоча б зателефонувати, ми обмежуємося короткими фразами в повідомленні або соцмережі, додавши до них яскраву картинку з інтернету. Але, як виявилося, навіть для такого привітання слід витратити чимало часу. Адже не так багато листівок, створених без орфографічних чи пунктуаційних помилок. Тож напередодні новорічно-різдвяних свят розглянемо, як правильно привітати рідних. Типовою помилкою в листівках є неправильне написання назв свят. Згідно з чинним правописом, у назвах історичних подій, епох, календарних періодів і свят з великої букви пишемо перше, або ж, якщо воно єдине, слово. І також власні назви. Наприклад, День учителя. Перше слово назви свята пишемо з великої літери. День пам'яті та примирення. Новий рік. Лише перше слово пишемо з великої літери. Різдво Христове. Обидва слова пишемо з великої букви, адже це власна назва. Отже, у назві свята День автомобіліста перше слово «день» пишемо теж з великої букви. У назвах же таких державних свят, як День Конституції України, День Незалежності України, День Соборності України, з великої літери пишемо всі слова. Ці назви свят потрібно запам'ятати. У назвах приватних свят всі слова пишуться з маленької літери. Наприклад, зустріч однокласників або ж день народження. Щодо останнього, якщо ви бажаєте надати цій події значущості, висловити імениннику свою повагу, шану, то можна перше слово написати з великої літери. Я так, до речі, й роблю. З днем народження. Не буде помилкою, якщо ви слово «день» напишете з великої літери. Також не забувайте звертання вживати у формі кличного відмінка. Наприклад, матусю, мамо, тату, подруго, братику та інші. Пам'ятайте, що звертання на письмі виділяється комами з обох боків. Якщо ж воно стоїть на початку речення, то може відокремлюватися комою або знаком оклику. З прийдешніми новорічно-різдвяними святами! З роси та з води вам!